Кандидат в обласну раду від міста Болехова Мирослава Клим заявила про своє побиття. У вівторок ввечері під час фільмування підрахунку голосів місцевою територіальною виборчою комісією на неї напав місцевий чиновник. Він пошкодив її фотокамеру та завдав жінці тілесних ушкоджень.
Коли я оце сталося, я вийшла зразу в сусідню кімнату, де знаходився прокурор. І попросила його втручання. Василь Дмитрович сказав мені: будь ласка, напишіть заяву. І я пішла писати заяву. Але коли я повернулася, прокурора вже не було. Прокурор поїхав геть, і тому я змушена була звернутися сьогодні до прокурора області з відповідною заявою. Але перед тим, зразу після цього інциденту, я поїхала у Долинський райвідділ міліції, де також написала заяву.
Окрім того, Мирослава Клим заявила про фальшування результатів виборів у місті Болехів. Місцева територіальна виборча комісія начебто безпідставно визнавала недійсними бюлетені, в яких її підтримували як кандидата в облраду. Як тільки Клим отримає офіційні результати голосування, обіцяє оскаржити їх у суді.